Це батьківські гроші, які ми здавали у фонд школи. Виявилося, що ці гроші йдуть у благодійний фонд, засновником і керівником якого виявилося, що ці гроші йдуть у благодійний фонд, засновником і керівником якого до 25 березня була директор школи. Батьки взагалі не знали, куди йдуть кошти. Вони звернулися до прокуратури і поліції. Я вам зараз зачитаю ухвалу, яку ви можете знайти на єдиному реєстрі судових рішень. Ухвала від 6.04.16 року. Суддя встановив, що зібраними матеріалами кримінального провадження встановлено, що у липні 2012 року директором комунального закладу НВО номер 18 призначено особа 1. Управлінням освіти Кіровоградської міської ради, Управління Державної казначейської служби міста Кіровограда відкрито НВО 18 розрахунковий рахунку спецфонду місцевих бюджетів, на які можна вносити благодійні внески. Однак номер розрахункового номеру спецфонду батькам НВО номер 18 не повідомлявся, як і те, що вказаний благодійний фонд взагалі існує. Незважаючи на це, особа номер 2, діючи умисно, використовуючи своє службове становище 7.09.2012 заснувала Кіровоградський обласний фонд надії та добра, де є засновником і головою. Вказаний фонд зареєстровано за її місцем проживання. За час існування фонду...
Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Шановні депутати, шановні громадські діячі, я прошу, депутати, займіть робочі місця. Ну, Козуб, я бачу. Шановні депутати, шановні громадські діячі, я прошу дотримуватись порядку і дисципліни в сесійній залі.